Всім привіт! Це Лена, і я сьогодні дізналася цікаву для себе інформацію як для іммігранта та хочу поділитися зі всіма людьми, які наразі шукають роботу або розглядають нові можливості у Канаді. Ставте, будь ласка, лайк та підпишіться, далі буде більше. В цьому відео я хочу поділитися тим, що на конференції дізналась я, щоб як можна більше людей використали цю інформацію і як можна швидше досягли успіху на новому місці. Тож, які поради дали колишні емігранти поточним емігрантам для того, щоб якнайшвидше влаштуватися на новому місці? Перше, що треба зробити, це подумати, як ви можете себе вписати в наявні можливості робочі. Тобто, який у вас є досвід, де б ви могли його примінити прямо зараз. Далі, з цим уявленням про те, куди ви можете себе вписати прямо зараз, варто розглянути свої наступні можливості. Тобто, куди ви е, хочете прийти і чого вам не вистачає для того, щоб туди дістатися. Що я маю на увазі? Наприклад, у вас не вистачає сертифікації. Наприклад, в Україні ви були чудовим доктором, але в Канаді ваш диплом не признається і вам треба пройти сертифікацію. Така сама річ і про салони краси, і про багато інших речей. Тобто вам треба дізнатися, що саме не вистачає вам у вашій сфері для того, щоб отримати позицію мрії. Друге – це розуміння канадської культури та канадських цінностей. Так, люди тут не інопланетяни, але все ж таки іноземці, ми один для одного. Тому варто, приходячи в чужий монастир, роздивитися спочатку уважно, які є тут особливості та а, які є відмінності від нас. Третє – це комунікаційні навички. І я зараз, де й колеги, які виступали, не про те, як ми володіємо мовою, а про те, як ми вміємо доносити свої думки та як ми вміємо чути інших. Так буває, що людина володіє мовою, але не вміє доносити свою думку, не може добитися розуміння своїх глибинних потреб, тобто не може донести свою ідею. І навпаки, людина володіє мовою так само, але не може зрозуміти, чого від неї хочуть. Тому треба працювати над своїм вмінням доносити свої ідеї та над стилем, яким ви доносите ці ідеї. Тому що, знову ж таки, повертаючись до пункту номер два, у Канаді канадці мають свої особливості в комунікації, і їх варто знати.
Четверта порада, яку дали сьогодні на конференції, це волонтерити. Для себе я відмітила декілька нових місць, де б я могла особисто волонтерити, окрім того, що я вже являюся волонтером у школі моєї доньки, і мені це дуже подобається. Можна ще волонтерити у різних групах по інтересах, наприклад, займатися організацією а, якихось івентів, займатися фінансами, займатися просто проектами та продуктами а, ці, цієї групи інтересів. Можна долучитися до а, різних технологічних навчальних груп і там волонтерити. Завжди є робота, яку треба зробити, але не вистачає рук. Тому шукайте можливості у своїй сфері. Перше, будете набувати комунікаційних навичок, да, спілкуватися на мові ам, людей, які цікавляться вашою темою. Так? І, по-друге, це, це буде наступний пункт. Пункт п'ятий. Network. Хто чув це слово, не закатуйте очі раніше часу, <laughs> дещо цікавого вам все ж таки буде. Тому що я багато-багато разів чула за network, за те, що в вашому житті обов'язково має бути контакт адвоката та лікаря. Це є, слава Богу. Сьогодні я почула цікаву думку про те, що варто ще нетворкати у своїй сфері вверх і вниз. Тобто по вертикалі, наприклад, з людьми, які вище вас за позиціями, які нижче вас за позиціями, і також діагонально. Наприклад, якщо людина займає сміжні ролі, вам також може бути корисно, корисно спілкуватися з цією людиною, а їм буде корисно спілкуватися з вами. Нетворк – це те, що має бути взаємно. Тобто ваші комунікації, вони мають бути цікавими не тільки вам, а ще і людям, які, ем, з якими ви спілкуєтеся. Тому починайте <laughs> прямо зараз думати, чим ви можете бути корисні іншим людям. Наприклад, я можу бути корисна у тайм-менеджменті та плануванні. Шоста порада – це розвивати навички, які ви можете примінити в будь-якій сфері своєї діяльності. Наприклад, такою навичкою являється тайм-менеджмент. Де б ви не були, яку б позицію ви не займали, в якій сфері, навички тайм-менеджменту і влучного розпорядження своїм часом, вони будуть корисні на будь-якому місці. Ще одна така навичка – це, наприклад, вміння шукати інформацію в інтернеті. Ну і не тільки в інтернеті. Якщо ви вмієте класно шукати інформацію, то ви швидше будете просуватися будь-де. Сьома порада, яку я сьогодні почула, і вона мені дуже сильно відізвалася, це те, що люди просуваються на кар'єрному шляху не тому, що вони класно виконують якусь роботу, а тому, що вони вміють будувати зв'язки з людьми. Не можу сказати, що для мене це було якимось відкриттям і що раніше я не знала, що треба будувати відносини з людьми.
Але саме те, що а, вміння формувати зв'язки, <laughs> це те, що допомагає мені просуватися по кар'єрній драбині, для мене це було так відкриттям. Можливо, це буде і для вас поштовхом почати на це звертати більше уваги для того, щоб швидше просуватися по кар'єрній драбині не тільки в Канаді, у світі, де б ви не були. Маю надію, що ці поради хоч на стілечки просунуть вас у пошуку своєї омріяної позиції та можливостей. Всім пока!